Капець, це ж важке відео. Я його монтував майже цілу годину. Як звичайно, в мене за такий час виходить зробити десь три або чотири відео. Ой, що там? Хто стрибає? Селян якийсь прийшов, нічого собі. Селяни, що трапилося? Що таке?
Бакі, Бакі, швидше! В нас величезні проблеми. Військові відправили сигнал мені на вежу, і, і вони сказали, що на наше селище нападе велетенський заражений пожирач. І уявляєш, нам капець, все.
Та, та годі тобі, що ти так панікуєш? Зараз щось вигадаємо, який пожирач, що? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Звідки це у військових така інформація? Хто це взагалі такий оцей заражений пожирач? Я про такого навіть нічого не читав і не чув в інтернеті.
Ну, я теж нічого не знаю, але це вони так сказали, розумієш? Тому, тому треба щось робити. Будь ласка, допоможи нам, Бакі.
Та добре, добре, я... Ого, побіг. Що, тобі теж допомога потрібна? Капець, друзі, оце... Нічого собі. Щойно завершив відео монтувати і все, а знову починається кінець світу. Зараз на нас повинен хтось напасти, якийсь заражений пожирач. Я такого навіть ніколи не бачив і нічого про нього не чув. Міки ще як назло нема. Що робити? Треба щось... Треба, я не знаю. Так, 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 а де? Вона що, забрала всі залізні блоки? Капець. Он вона була. Егоу, а ну стій!
Привіт. Що?
Залізні блоки де, Міка?
О, ну, я їх брала там, а що, треба?
Е, у нас проблеми, чуєш, тут щойно селян приходив, той, що на вежі працює, і він сказав, що до, до нього сигнал від військових поступив.
Угу.
І вони кажуть, що на наше селище скоро нападе велетенський пожирач заражений.
Оце такої.
Так.
І хто це такий?
Я не знаю, я про нього нічого взагалі не чув ніколи, і нам тепер треба щось з цим робити. Треба якось, я не знаю, селян дуже просив допомогти.
Ну, на блоки. Я зовсім трішечки використала.
Е, чуєш, давай ми зараз спробуємо якось тут заставити вікна, двері цими блоками і, і зробити якісь щити з металу.
А, так, так, завжди. А нащо це робити?
Ну, щоб хоч якось захистити селище селян від цього зараженого пожирача. Давай, отак береш.
А хто це такий то?
Та звідки я знаю, який заражений пожирач, і, і все, в мене інформації стільки ж, скільки в тебе.
Якщо він е, заразний, то він, напевно, від цієї зарази скоро сам здохне.
Міка, я не знаю, але, типу, о, знаєш що? Е, бери цей, бери аптечки і закидай по аптечці в, в кожну хату, добре?
А,
Так, сюди, сюди, сюди.
добре.
Я поки що буду тоді тільки вікна закладати, а, бо я вже почав там все замуровувати, але подумав про аптечки тільки зараз. Так, це сюди, це сюди, сюди, сюди.
Ого.
Зараз.
Як добре, що в нас стільки аптечок є.
Ну, так, взагалі-то, бачиш, знадобилися. Хе-хе, але краще б вони не знадобилися нам, і такого не було. Так, це сюди, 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 сюди.
Ну, добре, коли вони є.
Зараз все швидко забудуємо, замуруємо, і все буде у нас просто чудово. Так, ось тут робимо, сюди, тут в нас нема віконечка. Ось тут зараз поставимо. Давай, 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 сюди швидше. Тепер ці два будиночки. Так. Якщо ми зараз все зробимо, і тоді буде набагато менше шансів, що наші селяни якось там травмуються чи ще щось. Так, сюди.
Ага.
Або хтось помре, не дай Боже ще. Так, тут є аптечка?
Та ну, не кажи таке.
Тут є аптечка, так, сюди все. Е, там, де ти аптечку закинула, я буду барикадувати вже е, блоками.
Добре.
Так, отут ще вікон скільки, нічого собі. Дуже багато роботи. Так, сюди. Сюди, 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 тут нема віконечка. Ось сюди зараз поставимо. Сюди, сюди, сюди. Е, тут давай закидай. І я одразу це замурую отак. Все, непогано. Так, сюди. Селяни, давайте швидше по хатам. Ви чули, що казав е, ваш е, цей е, друг. Так, сюди, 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 сюди. Сюди, ось так ставимо. Капець, скільки я вже цього тут наробив.
Так, наче є, тут є.
Я в шоці. В тебе, якщо блоки залишилися залізні, то ти також можеш брати і закладати двері, там вікна.
А, добре, добре.
Я зараз буду е, якийсь паркан робити чи що.
Гаразд.
Зробимо ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось таку стіну зробимо. Я думаю, що цього може вистачити для того, щоб, не знаю, хоча б трішечки стримати щось.
Слухай, а це точно не пранк? Бо я такого не чула взагалі.
Слухай, та він такий знервований був цей селян, що я думаю, що це нічого не пранк.
Може, він там щось побачив таке?
Я не знаю, він сказав, що йому сигнал від військових поступив. Якщо це реально військові передали такий сигнал, то тоді у нас реальні проблеми велетенські. Точніше, у всього нашого селища. Так, сюди ставимо. Отак робимо. Сюди, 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 сюди. Я вже збудував ось такий паркан. У мене вже майже закінчилися всі блоки, і це дуже-дуже погано.
Це супер.
Тут ще вікна залишилися. Так, барикадуємо. Барикадуємо тут усе, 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 сюди, сюди, сюди. Так, ось тут барикадуємо, тут забарикадовано, тут двері також зараз замуруємо. Ось тут віконечко ще. Так, сюди. Тут все, тут все.
Так, я поки буду перевіряти, чи все тут готово.
Фу! Капець, скільки ми тут цього зробили вже. Забудували все селище. Ось тут ще віконечко лишилося. І тут, і тут двері ще. Так, це сюди.
Ну, все ж таки, краще про всяк випадок це зробити, аніж якщо врозплох все буде.
Правильно. Правильно, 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 я теж так думаю. Так, зараз отут ще зробимо е, таку стіну, щоб, якщо що, нашу стіну тут не пробило. Е, так, далі.
Далі треба зробити... А, в мене всього тринадцять блоків лишилося. Все.
У мене ще є.
Не вийде дуже сильно багато збудувати. Давай трішечки мені. Так, сюди.
Ось.
Все, я добіг до тебе. Зараз. О, дякую. Дякую. Цього також мало, але хоч щось.
Я ще принесу.
Так, сюди, сюди, сюди. Давай, знаєш, що бери? Так, сюди.
Що?
Сюди, сюди. Е, бери там у сейфі в нас лежить зброя і, і бронежилети.
А де сейф? Я не знала, що в нас є сейф.
Ну ти що, Міка? Ти не знала, що в нас є сейф?
Позаду блоки.
Я зрозумів зараз. Так, сюди, сюди. Я думаю, що цього достатньо буде плюс-мінус. Зараз отут зробимо.
А що у нас в сейфі взагалі?
Ну, там зброя, обладунки, грошей трішечки лежить ще. Так, сюди, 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 сюди.
Прикольно. А я навіть не знала.
Ну, тепер знаєш, ходімо, зараз покажу.
Сам сховав, сам.
Та ну що, сам сховав?
Угу.
Це просто сейф, там лежить щось на чорний день. От прямо як зараз. Сподіваюсь, що це все фейк.
Потрібно і мій сейф зробити, про котре ти не будеш знати.
Ось, бачиш? Ось тут сейф.
Ого!
Цілих два, точніше.
Прикольно так.
Так, давай бери тут одне оце.
Оце скільки усякого тут.
Сюди, сюди, сюди. Забирай, тільки гроші там облиш. Так, це сюди.
А гроші забирати?
Ні, гроші не забирай. Так, сюди.
А, ну добре.
Ті сині набої можеш не брати, то для, для іншої зброї. Вона нам сьогодні не знадобиться. Так, це сюди, це сюди, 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 сюди.
Сині набої. У мене нема синіх набоїв.
Ну, сумки з набоями.
Ага, сумки.
Так, одягаємо бронежилет.
Ну добре.
Це сюди, сюди і блоків ще трішечки. Все. Я просто все взагалі зібрав, що тільки можна було. В мене купа всього і навіть турелі є.
А ну завжди, завжди я ще одягаюсь.
Е, є базука.
Так, все сюди.
Тихо, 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 тихо. Що це таке? Ти це чуєш?
О, та це вікно не заклав.
Капець, зараз закладу.
Що це таке?
Я не знаю, що за фігня, в мене мурахи по тілу від цього звуку. Це, напевно, цей пожирач.
Це схоже на спів.
Який спів?
Ну, з пісні якоїсь.
Це виє велетенська потвора якась. Ходімо подивимось, треба знайти, де цей звук. Де він, звідки він з'являється. Якщо це реально цей велетенський заражений по...
Угу.
пожирач! Ти дивись сюди! Ого! Він...
Оце так лапи! Оце так огида!
Він як антена за розміром! Нічого собі!
А якщо шершки навіть більше! В два рази точно!
Так, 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 зараз, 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 секундочку, секундочку.
Що ми будемо робити, Бакі?
Та що, відбиватися будемо, я не знаю, що ще робити. Спробуємо якось його підстрелити.
Він точно поганий.
Так. Я думаю, що да, ти подивись на нього. Він такого розміру, що він не може бути добрим.
Добре.
Так, сюди, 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 ось так зробимо.
Так. Заповнюємо турельку.
Давай я також зараз тут поставлю. Ого, в нього така купа очей, я такого реально ніколи в житті не бачив. Так, ставимо турель, ставимо сюди набойчиків трішечки.
Оце так вибух!
Що там було?
Диви там!
Ого!
Ледь в селище не влучив! Так, діставай!
Що це він таке зробив?
Снайперську гвинтівку діставай! Я не знаю, що це було.
Добре, добре.
Так, давай.
Він точно поганець.
Ціль йому в очі, в очі ціль йому, добре?
Гаразд.
Так, на тобі, на тобі. Просто так, кулю в очі.
Ось так тобі.
Давай, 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 стріляємо. Стріляємо, стріляємо. З турелі також непогано можна, я думаю, туди настріляти. На тобі, на тобі, на тобі, ще отримуй. Отримуй туди. На. Йому що, байдуже взагалі? Чи як?
О, я знайшла слабке місце.
Нормально. Це що? Давай зараз я туди ракету заряджу. Бам, полетіла.
Ось так тобі.
Зараз вибухне. Ану? Ану? Вибухне, ні?
Не знаю.
Щось він її зіжрав чи що? Я нічого не розумію.
Напевно.
Або вибухає щось. Я реально не бачив такої потвори ніколи в житті.
О, слабке місце. Ось тут воно.
Так, зараз будемо стріляти з базуки ракетами. Прямо йому в пащу.
Щас мініганчика ще будемо настрілювати.
На тобі туди. Нормально, нормально.
З'явилось тут таке.
Знаєш що, зараз можемо зарядити з цієї суперпушки. Ану, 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 ану. На, полетіло!
Ой, слухай, цей Стів, він якось, е, не знаю, я спати хочу.
Бам! Ти де? Та ну не спати годі тобі.
Добре, ти не спи.
Нам селище потрібно захищати. Стріляємо в нього, давай!
Захищаємо, захищаємо.
Ціль в очі, в очі. Я думаю, що очі — це слабке місце його.
Добре, добре.
Так, туди стріляємо. Сюди, отут велетенське око просто. Я б туди. Вау! Ого! Ледь нас не розчавив! Що це було?
Вау!
Позаду вибухнуло, дивись! Нічого собі!
Ого!
Там просто щось бомбануло, так? А ну на тобі. Зараз я тобі покажу, ти, потвора! Звідки ти тільки такий з'явився?
Може, це гіпноз, точно!
Я не знаю. Я б йому лапи оці повідрізав. І на ковбасу його пустив.
Ой, ну ти кажеш таке, Бакі.
Так, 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 так. Давай, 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 стріляємо в нього, стріляємо.
А що, якщо б ти зробив з нього ковбасу, ти б його з'їв?
Ні, я би її спалив. Так, сюди.
Палив?
Так, спалив.
Ти любиш більше підкопчену ковбасу?
Та що ти таке кажеш? Стріляй давай, не відволікайся. Треба ракети запускати постійно. Запускай також ракети, чуєш? Так.
А, добре, так, ось це ракетниця.
Сюди. Ракета за ракетою запускаємо. Я сподіваюся, що це наносить хоча б якийсь урон йому. Це просто величезна потвора.
Зараз суперпушку! Зараз як стрільну тут!
О, давай, я теж заряджаю.
Ось так тобі!
Так. Він з'їв.
Нічого, він щось з'їдає там!
Нічого собі. Так, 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 давай сюди. Зараз ми в дві суперпушки спробуємо позб- позбутися його.
О, о, є, добре!
Так. Не, просто прострілюємо наскрізь його оці ноги, руки.
Бери більше урончику там.
Так, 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 так. Он, диви! Прилітають. Слухай, мені здається, що ці зелені снаряди... Ой-ой.
Він знову завив, Міка!
Так, чую це.
Заряджаємо!
А ну, помовчи краще тут.
Так, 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 так. Давай! На тобі, полетіло! Бам! Непогано, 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 непогано. Стріляємо ще в нього! Нічого собі. Уявляєш, якщо б нас попередили, просто сиділи б вдома, я не знаю, їли печиво.
Еге ж. Потрібно потім всіх селян перевірити. Може, це на них працює?
Так, реально. Давай, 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 стріляємо. Стріляємо, стріляємо, стріляємо. Я ще жодної потвори не бачив, щоб змогла пережити постріли з такої кількості зброї. Так, сюди.
Угу.
Давай, давай, давай. Давай вдвох зарядимо, можливо, це буде зараз супер сильно. Три, дві, одна, стріляй. Пам, полетіло.
Ага.
О, завалило чи що?
Отакої.
Ти це бачила? Проте почекай.
Ага.
Я ще чув цей звук.
Може, це в нашій голові?
Я не знаю. Але це було дуже-дуже дивно. Якщо ми...
Фух. Пішли перевіримо, може, це міраж.
Давай, точно! Беремо мінігани, ходімо. Зараз будемо дивитися, де він тут.
Мгм.
Він реально здох чи ні? Оце потвора, я такого реально ніколи не бачив. Як він його назвав? Заражений пожирач чи що?
А, м, ну, щось таке було.
Щось таке. Нічого собі. Це просто жах якийсь. Слухай, ну. Ого! Це що, від його ноги лишилося, чи що?
Не знаю.
Диви, яка дірка величезна.
Або нора.
Капець. Може він цей туди отак бах ногою та пробив кудись донизу, а? До бедроку.
М, порода типу осипалася.
Не знаю. Слухай, тут нічого нема. Ходімо, селян перевіримо. Якщо ми позбулися цього велетенського пожирача, то тоді нашому селищу вже нічого не загрожує.
Так, так, так.
Але якщо не позбулися, то... Тихо!
Слухай, це або в нашій голові, або тут ще такі є.
Я чую! Я не знаю. Давай на цю, на антенну! Швидко зараз піднімемося, подивимося.
Добре, якась тут просто містика тут коїться.
Та це взагалі що таке? Я просто сидів, відео монтував, я взагалі не думав, що сьогодні буде якийсь капець відбуватися.
Що таке коїться? Я навіть не знаю, як точно воно називається.
Хто? Оця потвора?
Угу.
Ну, оцей заражений пожирач якийсь. Так, сюди.
Пожирач?
Ну так, пожирач. Ну ти бачила, як, яка в нього морда? Щелепа оця велетенська паща.
Ну так, так. І ще я помітила, що зверху там був тільки од- одне око, о.
Диви, он там розірвало все вщент.
А потім на лапах.
І отут.
Ага. Він який, якоюсь кислотою або, не знаю, якийсь то супервзривом ось так бахнув і все.
Просто величезний кратер лишився. Добре, що в селище він не влучив, бо тут був капець. Просто всі будинки за один раз би знесло.
Отакої. Як добре, що ми підготувались.
Слухай, ну я нічого нікого не бачу. Але звук цей чув. Можливо, це ще такі пожирачі, вони ходять десь довкола.
Так, так, потрібно ще готуватись, потрібно знарядити всіх селян.
Треба збудувати пост для спостереження. Ходімо, Міка, в нас дуже багато роботи в селищі.
А, так, так, добре.